Всім привіт! Сьогодні у мене таке вже добре печиво. Рецепт цього тіста ви знаєте точно давно і неодноразово пекли таке печиво. Але я не бачила ніколи раніше, щоб можна ці два печива поєднати між собою. Пригощала нас на роботі співробітниця таким печивом. Це рецепт від її мами. Рецепт давній і дуже добрий. Такі вже ніжні, такі добрі ці печива. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте і нехай вдається. Бачите, яке крихке, ну просто ніжне надзвичайно. Отже, для приготування тіста нам потрібно спочатку борошно перетерти зі смальцем. Ось, перетерла в крихту. Додаємо сметану, додаємо горілку і замішуємо тісто. Довго не місимо, збираємо все докупки, тому що як будемо довго місити, смалець буде топитися і буде потрібно багато борошна. Тісто зібрала в кулю, залишаю в холодильнику на декілька годин, можна на ніч, а зранку випікати. І коли будемо одне печиво вже виробляти, то інше тісто, решту тіста нехай залишається в холодильнику. Випікаємо при температурі 190 градусів до гарного зарум'янення. Знаєш, хто мені дав рецепт? Віра з роботи.
Так.
Так, вона сьогодні такі приносила, такі добрі були, ми всі з'їли.
Що ж? Ну, та ви хом'ячите. Не хом'ячки, а хом'ячили. Добре.
Щось ти бачу вже не печиво. Що це буде?
А фрикадельки.
Фрикадельки.
Ой, тобто маска для обличчя.
Маска для обличчя, якась омолоджуюча.
Ага.
Колаген.
Але як мені зробити ротик?
Ну так зробив, видиш.
Я сьогодні роблю вареники зі шоколадом і уявіть, як це буде добре. Шоколад там розтопиться і там буде текти.
З тіста, що залишилось, Павлинка вирішила ще зробити вареники з шоколадом. Тут три забагато, може, постав одну або дві.
Повторюємо за мною.
Більше.
Два рази защіпаємо, щоб сильно не переварювався. Ось такі варенички. Мам, дай яку начинку.
Ще якусь візьмемо.
Так. Це вона не наїлася.
Не наїмося трьома. Лука ще чай робить, ще чаю поп'ємо, то може наїмося.
Та ні.
Ще більше треба.
Так.
Будемо товстенькі.
Ось бачите, які файненькі.
Для крему масло збиваємо з цукром, можна з пудрою. Отже, масло я збила з цукром, тепер додаю жовтки. Зараз жовтки, так, сирі жовтки збиваємо ще з маслом. Якщо хтось не вживає сирих яєць, то, гадаю, можна печиво перекласти самим маслом, а жовтки в меншій кількості додати вже пізніше. Тому що частину крему ми будемо брати для того, щоб перекласти печиво, а решту, що залишиться, будемо розтоплювати і обкачувати в ньому печиво, а тоді обсипати.
Мама.
Ось такий крем жовтенький, бо домашні жовтки. Дивіться, які файненькі. Ось такі павлини пиріжечки. Бачите, як гарно придумала. Ось таке гарненьке печиво. Вийшло його дві форми від духовки стандартні. Правда, половину ми з'їли, поки дивилися фільм, а половину ще залишила, того зроблю з кремом. Отже, беремо крем, змащуємо печиво, скріплюємо до кубки. І зараз цей крем, який залишився у мікрохвильовій печі, або на маленькому вогні, розтоплюємо і обкачуємо тоді наші персики у цей крем і обсипаємо. Беремо наше печиво, обкачуємо в цій масі.
Тут у мене кукурудзяні палички. Оп. Бачите, яке крихке, ну просто ніжне надзвичайно.